Пекнувся, бачу, добре. Готовність.
Хижачка, травка.
Чогось не хватає.
Simple One. А чогось не хватає? Ну, зараз глянемо.
Що тобі не хватає?
Без ХП мало.
Чогось. МП5 немає по тобі. І все.
Чуєш?
Може, фласочку якусь ви.
А вроді випав.
Не забудьте тотем від природи.
Щезник.
А, це во, переключи цей, блядь, стойку може переключи, чуєш?
А йопте, точно.
Блядь. Що
О, зараз би, блядь, браги відлетів би.
На слизня цю руску язику не забудь кидати.
Потанчив би.
Все, звичайно. Погнали. Перебігли.
Олекса, фоток, будь ласка, навішай.
Так, дивимося за відсотками. Петро підіймав. Стопнули.
Ні.
Юджин, Юджин, все нормально, не переживай, б'ємо цього про. Все буде добре.
Фотки, щитки, народ.
Добиваємо слизняка.
Мене треба нарігати, у мене, блядь, ніхуя нема.
Переводимо.
В зеленого не плюну.
Так, подивилися свої таргети.
А листочок ніхто не ставив?
Куля, постав листочок, до речі.
Стоїть.
Бурсти віддали, дамажимо. Не біжіть до Ларанов, хорош. Що побіг.
Десь тут поставив.
Плюнув ще раз в червоного.
Лукас червоний.
Рєсайте рагу.
Чому ви тікали від цілі зеленого щойно? Не тікайте від неї.
Треба мене.
Так, Woodchild, дай інеру Стетхема. Бавовна, дай інеру Стетхема.
Пельмені.
Пельмені уважні. Бавовна, Берне захисника.
Та краще Вадима, він більше ДПС дасть, ні?
Вадим ж не вмер, ні?
Та як вмер, блядь?
Ні.
Русофовний.
Тихенько, біжіть.
Сардакс.
Пельмені обережно будуть.
Дивимося, пельмені.
Уже далеко, ага.
Пельмені полетіли.
Сардакс дуже далеко не достаю.
А,
РДД збіглися, кучніше стало.
Добре, граємо.
Ору трішки, стійте кучно, блядь, я вийшов хуй зна куди, а мені пельмень на голову впав.
Так, зелений, дивимося. Відійшли, відійшли. Сакру Зерін. Пельмені.
Блядь, Статхем впав.
Мелура Бер Стетхем.
На мені чума. Походу.
Нема.
Мелура Іннер Стетхему закинь.
Я буду ставити тотем.
Анабель гімнаману.
Угу. Пельмені.
Пельмені. Червоний, уважно.
Добрий вечір.
Пельмені.
Пельмені.
Привіт.
Добрий вечір.
Ви в обички?
ГХ.
Зелений, уважно. Відійшли РДД, колба летить у нас.
Сейвте, сейвте людину, швидше біжіть до неї.
Пельмені.
І на пельмені дивіться.
48.
Граємо, граємо тобі. На 35.
Червоний. Свічнулись РДД.
Пельмені.
Пельмені.
Пельмені, пельмені летять. Два кроки зробили.
А якісь, може, гімноману ще у когось?
Є.
Роблю.
Так, є ще іннери буде. Бавовна Стетхему іннер дай.
Гімнанув.
39. 38. Стоп. Стоп по босу. Взагалі вбрали.
Стопнули, пельмені летять.
Пельмені. Калюжі.
Зелений появляється. Убиваємо, добиваємо зелений. Добиваємо, переводимо швидко.
Переведіть крок.
Встигаємо, все добре. Калюжу не забудь кругова. Вона росте просто.
Дайте бомжі.
Ні, ні, рано вірно, не треба.
Друга сповільнення в червоного не буде, так що їбаште, блядь.
Геру.
Давайте Геру тоді. Геру. Ага. Прям всі бурсти в червоного віддайте. Рекаст, з'їбались.
Летаргус.
Нормально, вбиваємо, вбиваємо. Все, добре. Їбашим бос.
Щас ще профа настакає, блядь.
Чума, протиснись.
Встиг 5 стаків дати.
РДД, кучніше.
Максимум.
Їбашим.
Пельмені будуть. Будьте уважні.
Пельмені два кроки праворуч зробили.
Кучніше, блядь. Угу.
Центр відійдіть.
Відійшли, відійшли.
Три стаки лишив.
Забираю. Забираю.
Пельмені. Там 5 стаків було, чи мені здалось?
4, 4.
4.
Добре.
Обережно калюжа. Колби 5, б'єм в лице.
Добиваємо.
Пельмені.
Пельмені.
Добре. О, колба. Це ж.
Єбать, майже 5 лямів, це піздець.
Бачите, переживав.